Ви знаєте, що завершилась позиція обміну 1000 на 1000, і про що написав один із побратимів, азовців. Питання до Зеленського: де Азов? Поверніть героїв додому. Хочу наголосити, що серед тої тисячі не знайшлося жодного бійця батальйону «Азов». Так, були захисники Азовсталі, але ще раз наголошую, азовців не повертають. Взагалі, за останні обміни жодного азовця не було повернуто, і я не можу зрозуміти якусь логіку. Тобто, якщо росіяни внаслідок певних наших дій і алгоритмів, і хотілок нам не віддають азовців, значить, це не працює, значить, треба йти іншим шляхом. А я пригадую, як ми на Курщині нахапали полонених строковиків. І, до речі, хочу наголосити, близько 600 полонених ми взяли під час Курської операції. Так от, росіяни вперше самі звернулись за обміном. І якщо росіянам було дуже важливо забрати тих строковиків, то чому ми не витягували взамін них азовців? Це одна історія. Друга історія. Ми ж ще ж набрали кадирівців в полон. Я теж не можу зрозуміти, якщо є такі цінні кадри у нас для обміну, чому ми не забираємо бійців батальйону «Айдар» в тому числі? Бо я знаю, що дуже багато айдарівців також взагалі навіть про це не чути. Просто не чути. Їх засуджують по 18, по 20 років, їм там в Росії навалили за карательність батальйона, і знову ж таки, жодного з тих добробатів не повертають. Я не можу зрозуміти причини такої, знаєте, ну, такого відношення. Ще раз наголошую, та за одного кадирівця, повірте мені, от я навіть не сумніваюсь в цьому, що і азовців, і айдаровців би віддавали би. Далі, в нас же ж дуже багато тої нечисті московського патріархата, яке знаходиться по судам, якого біса воно дома. Якби воно сиділо в в'язницях, то його би, напевно, хотіли би поміняти. І той же самий Кирил Гундяєв би, та 100% би ходатайствував би перед Путіним, даби віддати азовців в Україну. Але ще раз наголошую, в мене запитання таке саме, як запитання, де Азов, я ще запитаюся, де Айдар, де Добробати. Ця історія, звичайно, не поодинока і не єдина на сьогоднішній момент. Ну і, звичайно, давайте все-таки поговоримо ось про це. Ну, це дані за неділю. 45 крилатих ракет 101, калібри знешкоджено, 266 БПЛА, з них 139 уражено вогневим контролем, 127 локаційно втрачені. Ну, ми бачимо, да, повітряні сили відпрацювали. Напевно, вийде унилая лошадь, яка називається Лавров, і буде розповідати нам, що це все, що ви бачите на екранах, що це були вулиці, де проживали компактно военнослужащі, це були все воєнні об'єкти. Ну ми ж розуміємо, що це все фігня. Але весь світ на це спостерігає, і, чесно кажучи, для мене особисто це є дуже серйозним таким, знаєте, сигналом. Тож подивіться, будь ласка, ну то ж не можна сказати, що тут, що в цих багатоповерхівках, що отут от якісь бази знаходяться і так далі. Ви ж бачите, як люди розбирають завали у цих будинків приватних. І, відверто кажучи, на сьогоднішній день якось так кволо виглядає реакція нашого МЗС, я би сказав би серйозно. Тобто вона ніяка, ніяка. Нас вже цілими вулицями у Макарові знищили. Росіяни майже цілу вулицю розбомбили все, що, тобто приватний сектор. І наше МЗС таке, знаєте, таке враження, що їм вже, ну, типа, кричати замучився, голос устал у них. В той же час ми дивимося, як Трамп пом'якшує позицію до Путіна якраз в той момент, коли російське військове, так би мовити, перевага, вона слабіє, з кожним днем слабіє. Ви знаєте, Росія може взагалі зіткнутися з дуже серйозною нехваткою живої сили і вооруження вже в наступному році, навіть якщо Трамп не стане давити на Москву. Про це пише Вашингтон Пост з посиланням на високопоставлених американських чиновників та воєнних експертів. Що вони кажуть? Вони сьогодні якраз говорять, що зараз саме є найбільш кращий момент давити на Москву, бо навіть не дивлячись на трьохкратне переваги росіян в живій силі і ще більше переваги в кількості озброєнь, все рівно цього недостатньо для значних проривів на фронті. Друзі, я хочу сказати, що радянські запаси бронетехніки доходять до кінця, а виробництво нових танків всього-навсього 200 одиниць в рік. Тут дехто каже, ой, ви знаєте, ми ж там читали, що Росія виробляє 1500 танків в рік. Ні, вона виробляє 200, а ще відновлює старі запаси, які вже закінчуються. І можливості відновити старих запасів разом з новим виробництвом, це і буде 1500, але старі запаси закінчаться. Я вам хочу сказати, що в цій історії, ну, якщо не буде навіть ніякого припинення вогню, ми розуміємо, що росіяни будуть використовувати, так би мовити, оце вікно своїх можливостей, яке, в принципі, закривається. І зараз саме час тиснути на Росію, а ми дивимося, що робить Трамп. Малоймовірним є, як пише Вашингтон Пост, що Росія досягне своїх заявлених, як то кажуть, цілей повного контролю над 4 областями. Бо є різниця між відбрасуванням українців на 5-10 кілометрів ціною високих втрат і наявністю броньового кулака, який може розвивати цей прорив. Так от, я вам хочу сказати, що у росіян броньових кулаків все менше і менше, а FPV-дрони вирішують все більше і більше.
Тому, як говорять спеціалісти і чиновники в Америці, а про це пише Вашингтон Пост, якщо Україна зможе відвернути вихід Росії до кордонів Донецької області до кінця року, а партнери Києва будуть вживати всіх заходів для того, щоб підірвати російську економіку, то Москві прийдеться зробити складний для себе вибір. І про це, як то кажуть, пише Джек Уотлінг. І я хочу сказати, що ця стаття дуже цікава. Я, звичайно, в посиланні до цього відео залишу, як то кажуть, посилання на цю статтю. Єдине, на що я хотів звернути вашу увагу. Я хотів звернути вашу увагу знову ж таки на ці всі бомбардування, що зараз саме якраз треба використовувати оцю, от, знаєте, нашу дипломатію. Але таке враження, що в дипломатії горло пересохло. От на тих фотографіях, які я вам показував, ви ж тільки подивіться, Мархалівка, Київська область, в момент приїзду МЧСників після ударів, значить, що там відбулося? Там фактично загинула людина і 10 поранених. Житловий будинок в Миколаєві вночі, ми бачили кадри, я вам показував. Значить, далі 5 вранці і 1 поранених, і одна людина загинула. Житомирська область, житлові будинки, загинуло троє дітей, 12 поранених. Хмельницька область, жилі будинки, загинуло 4 людини, 5 поранених. Всього лише за неділю загинуло в Хмельницькій області четверо, в Київській четверо, в Житомирській троє, до речі, всі діти, в Миколаєві одна людина, в Києві 11 поранених, в Харкові 3 поранених. Всього, значить, зараз вже по цій інформації на даний момент 12 загиблих, 67 ранених. Тобто, ви розумієте, а це була сама масована атака за весь час війни. І знову ж таки, повертаючись до цієї міжнародки, ну як можна промовчати? Ну дивіться, значить, 69 ракет, майже 300 дронів. Ну це за одну ніч, за один день, верніше, добу. Так от, і тут якраз дуже цікаві коментарі глядачів, і я погоджуся з ними. А зараз би спитати в пана президента, де, сука, наші ракети? Вже ж повинно бути не менше тисячі згідно тих обіцянок, які ти, пане Зеленський, нам обіцяв і розповідав, що ми виготовляємо там 300 ракет буде і так далі. А де ті дрони, які мають зараз летіти у відповідь? І чи треба просто помолитися? Запитують глядачі. А я можу сказати, що в цій всій історії, ну, ми мусимо не забувати звертати увагу, в тому числі і на доповідь нашого керівника Служби зовнішньої розвідки Олега Іващенка. Отже, Китай постачає спецхімію, порох і верстати на 20 військових заводів Росії. Де наша дипломатія?
Це керівник СЗР, він доповідає, а дипломатія має це використовувати. Є інформація, наприклад, що Китай постачає верстати, порох, компоненти саме на підприємства військового призначення. В 24-му і 25-х роках вже зафіксували щонайменше 5 випадків співпраці Китая і Росії у сфері авіації з постачанням обладнання, запчастин і технічної документації. На початок року близько 80% критичної електроніки для російських дронів походить з Китаю. І в мене запитання: Китай спостерігач? Китай нейтралітет? Та Китай вже є прямим учасником вбивства українців. Я не знаю, як на сьогоднішній день оця мовчанка наша, лиш би не подразнити Сі Цзіньпіня чи як. Я чесно кажу, для мене особисто це якесь дежавю. Але я хочу сказати, що і 5-6 менеджерів працюють якраз таки не на користь України. Знаєте, що відбулося? Валера Прозапас недавно опублікував пост, чесно кажучи, в нас же ж Запоріжжя дуже серйозно під загрозою. Пам'ятаєте, ми розповідали колись про те, що між Запоріжжям і лінією фронту хотіли будувати школу там за купу мільйонів гривень. Так от вам контрольний в голову. Замість дронів, замість ребу для Запоріжжя, замість систем ППО для Запоріжжя. Пріоритети зеленої камарілії. Реставрація з пристосуванням під багатофункціональний громадський простір та частковим відновленням історичного фасаду будівлі клуб «Їдальня». Це зараз будинок культури заводу «Запоріжсталь» за адресою такою-то, такою-то. Народ, 331 довбаний мільйон гривень. Ну блін, ну як назвати цих 5-6 менеджерів, окрім одного слова, на чолі з самим головним їхнім підірастом? Я не знаю, як їх ще можна назвати. 330 лямів гривень вони зараз на клуб їдальню в Запоріжжі. Ви знаєте, ми не то, що не дойдемо, ми не доповземо до того щасливого моменту, коли який називається зупинити ворога, зупинити агресію, перемога. Ви подивіться, що роблять. 330 мільйонів гривень на клуб їдальню. Як можна було сьогодні це зробити? Це Запорізька область, Запоріжжя. Ну як? Про що ще можемо говорити? Кончені тварини. Таке моє резюме. Народ, доповідь закінчив. Мирного вам неба. Але, попри всі негаразди, у нас немає іншого варіанту. Ми мусимо перемогти, і Україна сьогодні все рівно наближається до перемоги. Просто через цих зелених тварей все менше нас цю перемогу побачить. Але хтось таки дійде. І якщо простять і забудуть, і це питання зараз не лише про росіян, але і про тих кривавих мародерів команди Зеленського, ну, тоді даремні були, напевно, смертя. Тому ми не маємо права прощати і забувати. Друзі, ми переможемо. Слава Україні!